Аби знайти під подушкою Миколайчик, потрібно бути слухняним цілий рік. Але деякі діти потребують не лише подарунків та дисципліни, а й особливої уваги.
І ми хочемо, ми приїхали від
Тож делегація від міськвиконкому на чолі з Дідом Морозом, Снігуронькою, Святим Миколаєм та Веселим Ведмедиком вирушила вітати малечу зі святом. Першою зупинкою став будинок сімейного типу родини Соломах, де діти саме готувалися до костюмованої вистави.
На міських конкурсах ще ніхто не досягав.
опікуємося дуже багатьма дітьми.
Першою їх привітала директор Державної соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді Наталія Лук'янова.
Зараз знаєте скільки? Ви ж розумієте, ви з'їли і все. Щедрою нашій оселі, радістю, світлими добрими сподіванками. Кожен з вас очікує на маленьке диво, яке звершиться під силу. Тобто Миколай вам пообіцяв, що диво прийде дев'ятнадцятого числа і воно звершиться.
Після чого зі словом виступила заступник міського голови Людмила Пасенко.
Ми сьогодні маємо можливість дійсно побувати у вашому такому сімейному будинку. Я переконана, що тут панує мир, злагода, що тут панує завжди дитяча посмішка. І дуже приємно, що свято Святого Миколая уже сьогодні прийшло у ваш дім.
Аби отримати подарунок, діти мали вгадати загадки від Миколая, дідуся та Снігурочки. Для Соломах це завдання виявилося елементарним. Задоволені та з Миколайчиками дітлахи продовжили готуватися до концерту, а святкова делегація вирушила в Центр соціально-психологічної реабілітації для дітей та молоді «Наш дім». Вихованці закладу гостей зустріли з неабиякою радістю та оваціями.
Дякуємо, Маринка.
Наступна зупинка – дитячий будинок «Берегиня». Діти дружно нагадували Діду Морозу свої імена, аби якнайскоріше отримати солодощі. А от заступник міського голови Людмила Пасенко розповіла нам про те, як організовувався благодійний захід.
Звичайно, виконавцями є наші служби, служба у справах дітей, відділ е, з питань е, сім'ї, молоді та спорту, управління освіти і науки. І сьогодні такими спільними зусиллями дійсно пройшла для дітей соціально незахищених категорій благодійна акція у нашому місті. До цієї акції ми долучили також новос-, е, наш дорадчий орган при виконавчому комітеті, це молодіжний парламент, а також представників бізнесу, наших молодих політиків і досвідчених політиків, які фінансово підтримали нашу акцію.
Тож дітям дісталися солодкі подарунки, а дорослим – щирі посмішки. Леся Карпенко, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».